Привіт! В цьому відео запишу вам коротенький відеоогляд цього автомобіля. Ну, звичайно, більш детальніше ви зможете оглянути авто вже коли будете безпосередньо біля нього. Отже, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, бензин три нуль T F S I, розхід по місту в міському циклі, якщо з кондішенами, з вентиляціями, приблизно шістнадцять-сімнадцять літрів, це по пробках, ну, може бути і двадцять, залежно від ситуації. По трасі одинадцять-дванадцять літрів, теж залежно, ну, від стилю їзди та обраної швидкості. Ззовні автомобіль в гарному стані, рідна фарба, нічого не фарбувалося. Автомобіль доволі красиво виглядає. От, на сонці фарб, колір мені дуже подобається. Всі системи працюють справно. Додатково встановив пороги з однієї сторони і з іншої. От. Це додало автомобілю класного вигляду. Автомобіль на е, зараз двадцятих дисках, титанові, доволі теж додають класного виду автомобілю. Тож, телефонуйте, пишіть, приходьте, будете переглядати автомобіль. Доволі чудове авто. Так, ну і заглянемо зараз всередину, покажу. Так, всередині у нас світлий салон. От, шкіряний, світлий руль. Ось такий стан руля. По пробігу у нас двісті двадцять сім тисяч триста шістдесят один кілометр на даний момент. Ну, авто, на автомобілі їжджу в сімейних потребах, тобто на момент покупки може трохи змінитися. От. Система ем ем ай прошита на Європу і відображається локація джі пі ес працює по Україні. Коробка автомат. От. Білий салон, ще раз повторюсь. Три ряди сидінь. Третій ряд, ну, використовую, коли потрібно сім пасажирів посадити. От. Є панорама, є ще заднє е, вікно, яке теж не відкривається в криші. Форточка його часом називають, наскільки пам'ятаю. От. Також є Єва коврики, ось такі, з таким металевим підп'ятником теж, що доволі зручно. От, Єва коврики на всі е, чотири місця. І також зараз ще заглянемо в багажник. Тут теж приємна опція, що є Єва коврик на весь багажник та ось такий е, ящичок із Єва матеріалу для е, різних необхідних, ну, дрібничок в дорозі. Тож, мій номер в описі під відео. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!